Давай, покажи. Так, молодець, молодець.
Перше слово «мама» чи перший крок дитини – цього усі батьки чекають з нетерпінням. Втім, не усім щастить відчути повноцінну радість від закономірного розвитку власної дитини. Іноді, на жаль, на цьому шляху стають серйозні хвороби. Тоді батькам доводиться боротися і за перший крок, і за перше слово. У такій ситуації у нагоді стане спеціалізований центр соціальної реабілітації для дітей-інвалідів.
Ніхто ніколи не знає, що нас може це чекати. Ні одна мама не може знати, що може статися з її дитиною. Звичайно, такі центри просто необхідні в першу чергу для дітей, а для нас, мам, однозначно допомога їхня нам дуже потрібна.
Символічно, що реабілітаційний центр розпочав свою роботу у День захисту дітей 1 червня 2010-го. Щоденна робота фахівців покликана максимально адаптувати дитину-інваліда до життя у соціумі без відриву від сім'ї за допомогою сучасних методик.
В нашому центрі використовуємо як традиційні методи, наприклад, метод Петьо, метод Боботі, Войта, а також нетрадиційні методи, такі як, наприклад, синхрогімнастика, метод ключ, гімнастика для мозга Пола Дейсна.
Кожна дитина, котра попадає до нас, формуємо для неї індивідуальну програму реабілітації. Ми тестуємо дитину по процентній шкалі, де дає нам змогу побачити ефективність нашого плану реабілітації. Залучаємо батьків, ми слухаємо їхні поради, ми складаємо весь соціальний портрет цієї родини.
Дітки тут і є і 6 років, і 10 років, є у нас і постарші дітки. Моторику пальців ми розвиваємо, робимо з ними іграшки. Діткам це подобається.
Основні стадії фізичного та інтелектуального розвитку дитини від повзання до ходіння ця малеча проходить під наглядом спеціалістів. Сюди входить розвиток рухової та пізнавальної активності, дрібної моторики, мовлення та інше. Робота складна і відповідальна, у тому числі морально непроста, адже потребує не лише фахових знань, а й звичайної уваги і тепла.
Враження найкраще, тому що тут люди працюють з дуже великою душою, до яких завжди можна звернутися і по особистим питанням, і по питанню виховання і корекції поведінки дитини.
В кожного є свої вади, але ми стараємося не звертати на це дуже увагу, а стараємося, щоб дітки почували себе як діти. І тут з задоволенням працюють як дітки, так і я.
Діагнози дуже різні, в основному це ДЦП, це затримка психічного розвитку, ну і тому подібне. Важко як і фізично, так і емоційно, бо діти дуже непрості, не завжди ведуть себе адекватно, тому не дуже просто.
Раніше не було такого центру в нас, і ми змушені були їздити в Одесу, в Львов, і витрати більші. І з такими дітьми дуже важко подорожувати. Заняття проводяться. Мені навіть краще подобається, як в Одесі. Там є центр «Будуще».
Він набагато більший там для всієї України, але тут до кожного індивідуальний підхід. ДЦП, спастична диплегія. Він став лучше ставати на ноги. За одну руку я його вже можу вести.
На жаль, досить часто такі діагнози, що, ну, в принципі, вилікувати неможливо, але те, що можна зробити, це, наприклад, компенсувати недолік, щоб дитина могла себе більш обслуговувати, наприклад, чи просто не було ускладнень.
Ну, звичайно, покращення є, але це все не за один рік воно робиться і треба час. Я вважаю, що такі центри потрібні. Були на повні ставки працювали люди, а не, я бачу, сокращення в них іде.
Бюджет у 16 тисяч гривень, який отримав на початку своєї роботи реабілітаційний центр, виявився мізерним для реалізації усього спектру потреб. Тут не було нічого, а потрібно було надзвичайно багато. Адже ліцензовані меблі та обладнання, необхідні для того, аби в буквальному сенсі підняти окремих дітей на ноги, надзвичайно дороговартісне. Ось такий вертикалізатор, для прикладу, коштує 4 тисячі євро.
Це все обладнання створюють науковці, створюють лікарі, які дійсно вкладають свої напрацювання. От, вони бачать ефективність, от, тому що навіть створити той якийсь стілець спеціалізований, для цього потрібно 1,5-2 роки. Він працює з дітьми і він вже бачить, які є недоліки, і де треба що покоректувати. Якщо дитинка десь, певно, погано сидить, їй там потрібно таке-то, таке-то кріплення. Тобто це не звичайна мебель, яку ми просто можемо сісти і ми почуваємо себе добре.
Сьогодні завдяки активній роботі директора центру Ольги Буковської колектив орієнтується на інноваційні розробки закордонних колег. Вони у реабілітаційній роботі набагато попереду українців. Тому новоград-волинські спеціалісти перекладають розробки фахівців з інших мов, активно проводять майстер-класи закордонних колег для батьків.
Цього року нас відвідали студенти з Австралії. Університет, який виховує саме соціальних працівників. Нам зробили майстер-клас батькам, які виховують дитину-інваліда. Батьки були дуже в захваті. Ми захопилися, вони захопилися. Ми на сьогоднішній день в листопаді місяці чекаємо делегацію з Австралії на практику.
На утримання центру другий рік поспіль виділено понад 120 тисяч гривень. Це кошти, профінансовані обласною дирекцією фонду соціального захисту молодих інвалідів та численних спонсорів. Відтак, Новоград-Волинський центр має сьогодні сучасну матеріально-технічну базу, що відповідає усім вимогам індивідуальної програми реабілітації.
Ще не було людини, до якої я підійшла, і мені просто-напросто відмовити. Дійсно, є ті люди, які про це піклуються, і вони цим переживають, і це дуже приємно.
Зараз ми займаємося на дидактичній черепасі. Безліч завдань містить ця дидактична черепаха, вивчення і лексичних тем, тобто і цифр, і овочів, і фруктів, І розвиток дрібної моторики для дошкільнят і для дітей молодшого шкільного віку з будь-якими вадами.
Окремі сучасні засоби реабілітації – привід для неабияких гордощів наших спеціалістів. Ось цей костюм придумали науковці для реабілітації космонавтів. Як і у хворих на ДЦП, у них атрофуються м'язи. Відновити їх – завдання в обох випадках.
Це костюм гравістат, це метод Сім'онова, який використовується, наприклад, ДЦП. І дитина може відчувати вже рівновагу, може ходити навіть. 7 тисяч, то не кожен може собі дозволити. І, на жаль, такі костюми вони не є вічними, зношуються дуже швидко.
Сенсорна кімната вартістю 97 тисяч гривень дозволяє працювати навіть з особливо складними дітьми – нервовими та збудженими. Гра кольорового світла максимально сприяє розслабленню. Декілька хвилин і звідси уже не хочеться уходити.
Взагалі ми дуже задоволені центром. Хочеться висловити величезну подяку взагалі всім працівникам центру, тому що ставлення дуже добре, всі дуже чуйні, всі дуже уважні. Нашим дітям теж подобається. Ну, звичайно, не всі процедури, тому що там, де фізкультура, то ми явно не в захваті від неї, але, в принципі, дітки задоволені, ви можете самі це побачити.
Дітям з особливими потребами дуже комфортно в ній перебувати. Вони почувають себе в своїй тарілці. Вона впливає і стимулює усі когнітивні функції, розвиває увагу, особливо дуже допомагає дітям з послабленим зором. Хлопчик у нас, який дуже нервовий, дуже збуджений, саме в цій кімнаті можна з ним провести як корекційне заняття, так і масаж, так і заняття з ЛФК.
У нас вже лучше ножки працюють. Нам дуже далеко добиратися. Ми їдемо минут 20 сюди. Я б хотіла, щоб машина була. І дуже дякую фахівцям, молодим спеціалістам. Вони мені допомагають вже коляскою возити до автобуса, а сюди несу на плечах.
Аби кошти обласного фонду молодих інвалідів були спрямовані саме на Новоград-Волинський центр реабілітації, головну роль відіграв земляк новоград-волинців Володимир Литвин. Його називають тут покровителем і вдячні за дієву можливість допомагати іншим. Сьогодні реабілітаційний центр справедливо називають найкращим у Житомирській області. Велику підтримку закладу також надають благодійні фонди «Ясмін» та «Сім'я».
Нам вдалося налагодити зв'язок з найкращими лікарями в клініках МАДЕТ міста Києва. І зараз через кожні 3-4 місяці до нас приїжджають лікарі і просто обстежують наших дітей, встановлюють їм правильні діагнози, нам дають колосальні рекомендації. Літом у нас була делегація лікарів, які обстежили 32 дитинки. Дві дитини забрали на операцію. От, і це все нам профінансував президент фонду Ясмін Зіяд Кіба. Це одна операція коштує 40 тисяч гривень. От, і ще плюс іде 20 днів реабілітаційний період.
Не кожна сім'я, яка виховує дитину інваліда, може собі на сьогоднішній день це дозволити.
Маючи фізичні вади, ці діти знову і знову переконують, якщо не у надприродних здібностях, то у особливому світосприйнятті.
Те, що нам дається легко, їм більше туди труда вони вкладають, робота виходить тепліша. Вкладають душу.
Ці діти, в них така віддача, вони просто ізлучають все добро. Ми не уявляємо, що це таке, коли ми встаємо вранці, ми самостійно йдемо, вмиваємося, і коли йдемо на протязі дня, нам хтось спортить там настрій, і ми уявляємо, боже, які ж ми там нещасні. А я завжди згадую дітей, які вранці не можуть самостійно встати, які не можуть себе обслугувати. Вони не скаржуться на життя. Нам потрібно навчатися в цих дітей, тому що ми маємо найголовніший скарб, ми маємо своє здоров'я. І нам потрібно його цінити. Хочу, щоб кожна людина про це задумалася.
Вони дарують їм свою турботу, натомість заряджаються умінням цінувати життя і радіти тому доброму, що в ньому є, попри складнощі, фізичний біль і випробування, приготовані долею. Тому з усіх сил спеціалісти центру прагнуть створити у цьому закладі сонячно-позитивну атмосферу. Дехто відкрив при цьому у собі неабиякі творчі здібності і з радістю дарує їх дітям.
Це все почалося з того, як ми робили ремонт. Проста пуста стіна. Звичайно, як? Ми хочемо яскравих барв, щоб людина захотіла сюди вертатися. Намалювали метелика, потім грибочки, і все воно пішло, пішло, пішло. Залучали до участі батьків. Діти навіть цими ручками тримали пензлика і щось вимальовували.
Окремо подяку Ольгі Васильівні, керівнику центру, тому що, в принципі, це людина, яка живе цим центром, людина, яка повністю себе віддає цьому центру.
Я живу роботу, я йду з посмішкою. І навіть як нас сьогодні Ваня не хоче йти з центру, так я не хочу йти додому. Я віддаю свій позитив своїм дітям, своїм батькам.